Весна – це не тільки пора цвітіння та тепла, а й час, коли рибалкам доводиться бути особливо уважними. Із 5 квітня на Миколаївщині стартувала щорічна весняно-літня нерестова заборона. У період розмноження риби будь-яке порушення може коштувати не лише чималого штрафу, а й майбутнього наших водойм. Відтепер річки та лимани під посиленим контролем. Щодня акваторії патрулюють поліцейські, рибоохоронці та екологи. Вони стежать, аби тихе полювання не перетворилося на порушення закону, та повністю риболовлю не заборонено. Любителі вудки можуть ловити рибу з берега, зокрема за межами нерестовищ, і лише за чіткими правилами. Одна вудка з максимум двома гачками або спінінг з однією штучною приманкою. За ігнорування обмежень порушникам загрожує адміністративна та кримінальна відповідальність, а ще компенсація збитків рибному господарству. Переглянути перелік місць у Миколаївській області, де риболовля у цей період заборонена, можна за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Тож, перш ніж закинути вудку, краще переконатися, що це не суперечить правилам. А якщо ви стали свідком незаконного вилову, телефонуйте за номером 102. Пам'ятайте, берегти природу – це відповідальність кожного. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».